В Україні вісімнадцятого листопада випав перший сніг. Зокрема, зима настала на заході країни. Засніжило Волинь, Львів та Львівську область, Карпатський регіон та Рівненщину. Користувачі соцмереж почали ділитися зимовими фото. Надалі температура повітря ще більше знижуватиметься. Зокрема, Український гідрометеорологічний центр прогнозує різке похолодання на Київщині. У наступні п'ять днів температура повітря вночі становитиме від нуля до чотирьох градусів морозу, вдень від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Опадів у Київській області найближчими днями не передбачається. Проте в день двадцять першого листопада та вночі двадцять другого листопада можливий мокрий сніг. У неділю дев'ятнадцятого листопада перший сніг прогнозують на сході України. А ось у західних та південних областях в найближчі дні очікуються дощі.